У нас трьохкімнатна квартира, в кожного своя кімната, у Аріші в тій стороні, наша спальня тут. Це зала, і спеціально ми тут перекрили цю стінку для того, щоб мені зручно було працювати.
Тобто ти приймаєш прямо тут, в цьому куточку клієнтів і робиш їм депіляцію інтимних зон.
Ну, не лише.
Це не мій майстер, до такого майстра я не пішла.
Я на ній брауні їм на цій кушетці, а ти тут піськи дереш. Боже, і в мене пропав навіть апетит, що я їм на тому місці, де просто проходить вся піськадральна діяльність.
А в тебе там знаходиться кухня, правильно?
Ну, да.
Як ти це поєднуєш в плані чистоти і санітарії? Тому що так чи інакше, ну, враховуючи, що тут немає дверей, все одно жир, пил, їжа, волосся, воно там в симбіоз якийсь не сплітається тут по центру.
Така чистота, як в мене, треба ще пошукати.
Кухня з депіляцією в одній кімнаті. Це не гігієнічно. Волоси з усіх лобків всього світу лежать у неї вдома.
Показую свою сторінку.
Мені не здалося.
Піськадралка?
Це назва моєї сторінки. Колись так назвав мене чоловік моєї клієнтки. У мене мама викладач маркетингу, я його дуже добре засвоїла.
Оригінально.
Агресивний маркетинг – це моє.
Так, це воно і є.
Поки хтось сміється, ми купляємо собі квартиру, купляємо собі авто, робимо ремонт.
Що це за секстінська Мадонна?
А це моя клієнтка, яка сама запропонувала зробити таке фото.
У мене очі просто чуть не випали з моїх орбіт.
Це бридко просто.
Я б не хотіла, щоб мою пісюшку світили на все місто.
Ну, то ти б мені сказала ні, я б тебе не фоткала.
А вона в тебе дуже впізнаваєма, Русь?
У мене там є тату.
А!
У мене була одна дівчинка, каже: Лена, ти потім скажеш, скільки там було лайків чоловіків, тому що я дуже хочу вийти заміж. У мене дуже багато клієнтів, вони мені дуже довіряють, тому що вони показують своє саме відверте в цьому житті, в принципі. Вони багато мені чого розповідають про своє особисте життя і не тільки.
Для неї це не робота, для неї це чесання язиком, обсудить, де, хто, з ким, що.
То ти знаєш всі новини міста?
Я скажу навіть більше, я про тебе стільки знаю, що я сама в шокі. Ти чомусь просто популярна у всіх моїх клієнтів.
Ну так ти, виходить, просто плітки розводиш, передаючи одну інформацію з іншої.
Ну, я ще ж не розповіла, що я про неї знаю.
А що саме про Катю знає Олена?
А чому ти не говориш про те, що в твого чоловіка є коханка?
Ти що, на всю країну задаєш такі питання?
Лена, ти що, коханка Катіного чоловіка?
Я її шукав 25 років.
У мене просто рухнув світ. Я не знаю, що мені робити.